Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам неймовірно смачний рецепт запечені перці в особливому маринаді. Це справжня знахідка для зимових заготовок. Давайте готувати разом швидко, просто і з фантастичним результатом. Починаємо. І так, <clears throat> для нашої закуски потрібен сам перець. Що ми робимо для початку? Ми беремо олію і кожен перчик викупуємо в цій олійці. І отак от просто покриваємо олійкою весь наш перчик. Так, весь перчик, перчик я вже обмазала олійкою і відправляю у добре розігріту духовку хвилин на тридцять, ну не знаю, сорок, я скажу потім. Так, ось запеклися наші перчики, бачите, замечательно просто. І за те, що ми змастили олійкою, ця пленочка буде дуже гарно е, відділятися. Тепер ми ці перчики переміщаємо в кастрюльку і даємо трішечки, накриваємо, даємо трішечки вихолонути, поки запікається наша решта перців. Ось ми вибрали і тепер ось так просто накриваємо. Так, дивіться, тепер наш перчик відпочив, обов'язково обережно знімаємо оцю кожуру, але щоб він залишався ціленьким. Дивіться, скільки у нас жидкості вийшло. Ще тут буде перчик, ми вже почистили. Зараз ми будемо укладати його в баночки. Цей сік, який вийшов із перцю, зливаємо в ємкість і закип'ячуємо. Ми будемо нею заливати наш перчик. Якщо у вас не вистачить, можна долити просто кип'яченою водою, нічого страшного. І так, поки наша заливка закипає, ми в кожну баночку кладемо дві чайні ложки цукру, одну чайну ложку без горочки солі, оцту або одну чайну ложку сімдесятивідсоткової есенції, або дві столових ложки з половиною звичайного дев'ятипроцентного оцту. І заливаємо крутим кип'яченим розсолом, який залишився від перців наших. Тепер дивіться, щоб везде попав, вілочкою отак беремо виделочкою і пропихуємо, щоб всі наші перці були у маринаді. На дно кожної баночки я поклала ще по три зубчика часничку і суміш перцю горошком. Ось так. Все. І швиденько закатуємо. Так.
Дивіться, яка краса. В общем, на чотири півлітрових баночки в мене пішло п'ятнадцять перців. А ви дивіться, тепер накриваємо і укутуємо пледиком. Ви лише подивіться, яка смакота у нас вийшла. Спробуйте обов'язково приготувати, і вам, я просто знаю, що вам сподобається. Тому дякую, що були зі мною, лайкайте, підписуйтесь, обов'язково готуйте і до зустрічі на новому смачному відео. Миру вам, щастя і всього найкращого!